Друзі, всім привіт! Я за вами сумувала, чесно сумувала, але я скрізь, тільки не на Ютубі. А зараз їду за товаром. Нові свої карго завезла, собі одні залишила, дуже легенькі. І е, тримайте кулачки, щоб товар був в наявності, бо це жесть. Поки я їздила, <laughs> я вже повернулась. Е, буду потихеньку вам розповідати. Маленький заснув без циці, сам прийшов, ліг на ліжко і заснув. Ось так, без мами. Сьогодні якесь свято на вулиці, у нас епіцентр відкривають, у нас ярмарка а, продуктова, і людей повно, і тепло, плюс на дворі десь ну, вже двадцять шість, сім, вісім градусів. Дуже тепло. Прийшли ми з Владиславом з пошти. Думаю, як мені самій відправити багато посилок. Мало того, що про-, не просто відправити, ще впакувати, бо пакування у мене закінчилось, не очікувала я, що так буде. А, і, значить, додумалась піти спочатку з ним збігати в саму таку ближню пошту, взяти пакети у них, роздрукувати ТТНки і вже потім прийти додому зразу, впакувати все і знову вийти. І вийти вже так, щоб з ним піти гуляти на вулицю. Давай, іди сюди, синочок, а це тобі не можна. Але поки ми з ним ходили, я зрозуміла, що з нього штани спадають. Дівчинка прислала такий гарний костюмчик, ми одягли вже якраз тепло, можна і без жилеточки ходити в костюмчику, і він такий на флісі. Думаю, треба одягнути, щоб гарний був. А штани спадають, щоб ви розуміли, майже два рочки, ну, один і вісім дитині, а він носить штанці дванадцятимісячної дитини. І то деякі великі, <laughs> дивлячись, які магазини. Ну, такі худесенькі в мене. Ось, ось, дванадцять місяців, що подумали. дванадцять місяців, і вони спадають. Таке, я теж мама була манюсінька моя, я була манюсінька. Що, Аня, їсть він нормально зараз, топчить, та? Та? <laughs> Так, зараз покажу його. Так що такий вихід я знайшла, сходити спочатку за е, комплектуючими всіма е, пакетами накладними, а потім вже віднести просто посилки. Ось такі справи. Владік, ну що, спробуємо? Думаю, давити не буде. Добре, що у мене і резиночки є, і все є. Це із тої серії, що не викидуй, бо пригодиться. <laughs> Знадобиться, дівчата. Які штанці гарні. Іди сюди. Такий став вредний. Ми вчора, ми вчора, значить, вирішили піти в епіцентр.
Ой.
Відкрили у нас епіцентр. Краще б ми туди не ходили. Зараз я прийду, вже все розповім вам. Це якась жесть була. У мене перший раз таке було. Ну, у нас таке було перший раз.
Вийшли на вулицю, а на вулиці прям, дівчата, плюс тридцять відчувається, хоча написано плюс дев'ятнадцять. Малий собі в пісечку грається, на руках не хоче сидіти, ходить не хоче, такий зараз період у нього дуже важкий. Нікуди з ним далеко не поїдеш, не, нічого з ним не зробиш. Владиславчик, не можна так. Синочок, так небезпечно, в очі може попасти. Фукака. Фукака, так воно брудне все. Перед будинком треба буде витрусити його. Такий дорослий. Топ-топ-топ. Кросівочки трошки великі. На виріст мама взяла. Ну там запасиком таким, як положено. Так, Владік, бігаєш скрізь. Тигр. Цілий день тигра собі робить. Зараз е, я купила кабачок один. Зроблю йому ті млинчики кабачкові. <laughs> Набігався так. Стригтися не дає. Дівчата пробували вчора, зовсім не дає. Бачить тільки машинку, починає кричати. Раніше так тихенько сидів, чого це він так почав боятися, не знаю. Добрий ранок, у нас новий день. <laughs> Кожен ранок зараз буду мити, він, бачите, розмальовує, йому дозволяє, воно гарно змивається зі столику. Зробила йому вівсянку, в сім ранку у нас, вже просив їсти, кричав. Вівсянку зробила з яблучком і ківі порізала. Ось. І зараз посудку помила, буду змивати оці каляки-маляки, він за день знову намалює, я йому тут дозволяю. Цей столик не тільки для їжі, ще й він тут малює. Художник наш такий, дивіться, скільки тут всього обмальованого. Каляки-маляки. <laughs> Та, Владиславчик, творча дитинка ти в мене? Ні, зайчик мій. Я не снідаю. Так рано не можу. Він, дитина росте. Добре, що хоч почав їсти. Він вже давно снідать, гарно снідає. Обідать не дуже любить. Та? Угу. Передавай привіт всім. Привіт-привіт! Помальований не тільки стіл, у мене всі руки, плече завжди помальовано, бо я сижу, ну, тут якраз поруч. Якщо я в чомусь, халат, светри, якісь там кофтинки домашні, теж всі помальовані з лівої сторони. Що, мама сьогодні працювати буде? Помию голову, приведу себе в порядок, буду знімати в магазин речі. Дівчатка, жилетки ще позалишались на ес, ем. Ой, вибачте, так спати хочу, капець не виспалась, може ще годинку поваляюсь, посплю.
А на, на жилеточки ще є в наявності. Так, сорочки треба ще замовити. Я свою сорочку продала. Дівчата, так хотіла залишити собі сорочку, я її залишила, але не носила, з бірочкою висіла. І дівчинка от <laughs> так сильно її просила. Швидко вона уїжджала, їй треба була така сорочка. Думаю, ну ладно, я собі ще замовлю. Так? А з приводу епіцентру у нас відкрили ще. Пішли ми в епіцентр, я зрозуміла, що з дитиною зараз такий у нього період, що з ним сильно не походиш ні по епіцентру, ніде. <laughs> Він е, як зацепився за одну іграшку, за другу іграшку. Це ми зайшли в дитячий, там де іграшки. Ось. Потім багато людей було, він на руках виривається, сидіти не хоче. Відпустиш його так сильно не можна, тому що там і скла багато, і посуд продається, і все. Боже, це, це був стрес. То ми зайшли і вийшли, та, Владиславчик? Тільки дуже довго в черзі стояли, водичку покупали. Вода нуль п'ять, двадцять п'ять гривень була газована, така якась звичайна водичка. Там ціни дорогше набагато, ніж сільпо. Так чоловік пройшовся, подивився по цінам і каже, що набагато дорогше, ніж сільпо, те, що він побачив. Якісь там акції обіцяли, ну, не, не на їжу, а просто акції. Щось не дуже ми таких і побачили теж ті акції. Дівчата пишуть мені он в моєму чаті в Телеграмі. До речі, додавайтесь, там у нас є чат, там, де ми всі спілкуємось. Ви тут питаєте, де я, а я іноді там. Ось. То ціни на, ну, дорогше. Мені тепер сільпо здається, знаєте, таким А Т Б, <laughs> е, якщо зрівняти з епіцентром. Так? А я знала, що не можна, не можна йти в перший день відкриття епіцентру. Тому що всі хотіли, вся Троєщина чекала. Та, Владиславчик? Давай, поїв? Нормально поїв. Це велику тарілку каші зробила, то він, він з'їв, але горочка залишалася, пошкрябала. Вставай, пішли гулять. Вчитися пішли. Боже, мама так спать хоче. Це якось жесть. Ну, сам би приліг. Подивіться, яка реакція у дитини на, на, цей, на це відео. Фігури вчимо. Малий танцює. Клас! <laughs> Дуже любить абетку, від неї любить. Я до неї дуже довго звикала. Дуже довго звикала, не знаю, якось. А тут е, пісні <clears throat> йому дуже подобається. Ми, там є у неї відео окремо, там, де вона співає, то ми... Владиславчик, не ав, ти на початок перематуєш. Так, та, так подобається.
Пісні є, я вмикаю, <clears throat> і ми танцюємо, співаємо разом. Після того, як він прокинеться, щоб він не плакав, бо буває, прокидається в поганому настрої, вмикаю і зразу починаємо танцювати. І день класний.
Ми гуляємо на вулиці. На вулиці зовсім літо. Ми в футболках повиходили, малому, ти там нічого не їси? Малому одягла просто такий костюмчик в сінсеї брала. Ось. Виходили з ціллю зняти е, ролик на рекламу лосин. <laughs> Вже стільки замовлень було багато. А ще ось такий колір буду брати. У мене є в кількості, дівчата, питайте, на стегна там є сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять п'ять. Питайте, будуть і батальні розміри. Дуже класні лосини утяжечка. Ось такі. Ось таким пушап-ефектом. <laughs> Якість класна, я вам скажу. Чорні є такі ще і сірі. Сірі дуже гарний колір. Мене видно напроти сонця, так? Думаю, цей. Вони не просвічують, це головне. Для мене це головне було. Собі шукала, знайшла, думаю, ні, треба брати оптом магазин, <laughs> тому що дуже класні. Чорні собі хотіла. І бачу такий ще колір фісташка. І сіру... Не синій, а фісташка. <laughs> Йому все синє зараз. Ось, і сіруватий є такий колір, цікавий. Так що класна ціна, чотириста дев'яносто гривень замість шістсот п'ятдесят. Бо на ринку шістсот п'ятдесят продають такі. Ось. І утяжка, вона така, знаєте, що не здавлює прям органи, але вона ховає животик. Я у себе в інстаграмі показувала, ось у мене животик після Владиславчика такий трошки торчить, висить, то якраз там така як щільна резиночка йде. Ось. Це як все одна суцільна е, резинка. І вона гарно вирівнює в цій області. Тому запитуйте, будемо ще завозити. Батальні розміри теж є, дівчата, на сто двадцять сантиметрів стегна, на сто двадцять п'ять, на сто п'ятнадцять є, на сто десять, ну, питайте, пишіть мені в особисті. Тому ось така ціль. І кепочки теж я відзняла в Інстаграм. Сьогодні буду знімати ще е, магазин. Мені дадуть трошки, трошки часу, можливо, ще в ефір вийду, точно не знаю. Кеди, до речі, це фабричний Китай, це шкіра. Під замовлення теж були розміри тридцять дев'ять сорок один, але вони мірять, мало мірять. Запитуйте, може ще з'явились розміри. А є ще класні кеди Харків виготовляє, я вам покажу, вже додому прийду. В наявності прямо у мене і у мами на руках. Прям дуже гарна якість, не на один сезон. Що кеди? Кеди я вам показувала. Я хочу показати вам Будуть трошки зміни в моєму магазині домашньому онлайн. Зараз покажу, що саме. Тут буде стояти полка і будуть секції. Туди можна буде вкладати, вкладати, <laughs> блін, вона ж язик заплутається. Вкладати товар. Сьогодні ж затміння, я так відчуваю себе з такою втомленою, просто не можу вам передати. Так от, буде тут гарненько так все стояти, зверху буде квіточка на фоні, половину буде видно полки на фоні мене, і тут я буду танцювати в одязі, вам показувати. Ось, це у мене висить все, що ще є в наявності. Теж буду показувати. На одну стійку помістилось. Багато було продажів, то помістилось. Дівчата, є дуже класні маєчки. Зараз буду, завтра вже напишу постачальнику ще, замовимо ось ці американки, але вони, дивіться, вони дуже якісно зроблені. Є такі, знаєте, вони форму не тримають, такі тоненькі, а тут прям такий щільний рубчик по краю оброблений. І самі по собі вони теж щільненькі. Тому питайте, є кольори. Поки що чорний, помаранчевий, білий, білий, по-моєму, ще залишився. Ось такі топи. Я так не люблю показувати, люблю, коли гарно все. Футболочки ще в наявності. Тут я буду все ще перевішувати, буду ще все пере, перероблювати, тому що коли прийде полка, тоді буде вже набагато мені легше, бо все, все одно, бачите, воно поповнюється, поповнюється, десь якісь залишки є, десь щось нове завожу, щоб воно отак от було все під рукою і гарно висіло, не портилось. Ось так. Кеди прям дуже класні. В кожній коробці буде у вас шкарпеточки під колір кед. Також лопатка, от одна лопатка. Це Владік уже <laughs> заправив другу лопатку. Лопатка така міцна, не буде ламатися, знадобиться вам. І ось такі чорні ще в наявності кеди є. Якраз перфорацію на таку погоду. Я вам, по-моєму, показувала, якщо не помиляюсь, дівчата. Ну, розміри деякі розібрали, дівчата, але є ще. Є ще, питайте, який розмір залишився, може ваш якраз і є. Комусь приїде коробочка з автографом від Владислава. Це тридцять дев'ятий. Боже, мій любимий, це такий колір, так подобається, фісташка. Ось, подивіться, як вони гарно зроблені. Така шкіра натуральна повністю. Тут теж шкарпеточки, лопаточка. І ось такі білі. Тут перфорація трошки інша, тут йде кругла перфорація. Ось трошки інша моделька, але вони теж такі універсальні.
Хто любить кофтинки в смужку, у нас є вкорочена зав'язкою ось така кофтиночка, це двонитка, дуже гарна якість, це Туреччина все. Потім ось така е, поло, з воротник поло, комір поло, теж гарна якість. Светрик ще такий тонесенький є в смужку. І ось така кофтинка, як толстовочка йде, але вона тоненька, теж в смужечку зелену. Це така смужка в наявності. Одна сорочка залишилась, а, значить, залишилась одна сорочка така в клітинку на ес ем буде. Тканина Туреччина, пошиття Україна. Дуже приємна ціна, вона така щільна, тримає форму. Я показувала теж в інстаграмі. І в телеграмі буду зараз завантажувати теж новинки, тому що не все ще завантажила.
Друзі, буду лягати спати через годину-дві. Зараз буду монтувати влог, нанесла я масочку, мене опять пообкидало. Напевно, через ті патчі, не патчі, як вони називаються, диски, які я купляла, повелась в тіктоці з кислотами. Я їми користувалася, і у мене почали з'являтися висипи такі. Ось, тому я їх зараз вже не використовую. Знову ці плями. <laughs> Треба від них позбуватися, на моїй шкірі вони дуже довго тримаються, на жаль. Всім бажаю гарного вечора, вечора або дня, хто коли дивиться. Дякую, що ви були зі мною. Не забувайте посилання всі під відео, натискайте детальніше там чи більше, що буде написано, всі посилання. В основному я частіше всього, а вже ж в магазині або в телеграм-каналі, там є чат, там де всі ми спілкуємось з вами. Туди дівчатка додаються і якісь питання свої можете задавати, може хтось відповість на них. Тобто, якщо вас щось там цікавить, ви можете між собою спілкуватися, також я там п'ять копійок можу вставити. Тому раджу підписатися і не загубити мене там. Всіх міцно обіймаю ще раз, всім пока, до нових відео.